Спікери двадцяти трьох парламентів і очільниця Європарламенту Роберта Мецола направили відкритий лист до спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. Вони просять внести на розгляд законопроєкт про виділення шістдесяти мільярдів доларів допомоги для України. Чи можна чекати позитивного рішення по допомозі Києву, з'ясовувала Леся Головіна.
Зустріч в Овальному кабінеті Білого дому. Джо Байден вкотре намагається переконати спікера Палати представників Майка Джонсона та інших законодавців у необхідності ухвалити пакет допомоги на шістдесят мільярдів доларів для України.
І щодо України, я думаю, що це нагальна потреба. Я сподіваюся, що ми зможемо обговорити і її. Я також вважаю, що щоденні наслідки такої бездіяльності для України жахливі. Я розмовляв із деякими нашими партнерами із джі сім. Вони усі дуже стурбовані.
Однак навіть зустріч із президентом не переконала республіканців.
Greatest threat to our national security is our nation's debt. My dedicated wife of almost twenty-five years, Kelly.
Спікер Майк Джонсон заявив, що насамперед Палата представників буде розглядати безпеку американських кордонів, а вже потім допомогу іноземним партнерам.
She's not here. We couldn't get a flight in. To call a chair pursuant to Clause twelve A of Rule one. Purpose was to express what I believe is the obvious truth, and that is that we must take care of America's needs first.
Моя мета була висловити те, що я вважаю очевидною правдою, а саме ми повинні дбати про потреби Америки насамперед.
When you talk about America's needs, you have to talk first about our open border, and that's our first uh, responsibility.
Якщо говорити про потреби Америки, треба говорити в першу чергу про наш відкритий кордон.
Про те, що рішення про допомогу Україні не можна відкласти, говорив лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер.
Ми не можемо собі дозволити чекати місяць, два або три місяці, тому що ми, швидше за все, програємо війну. НАТО в кращому випадку розпадеться, а союзники відвернуться від Сполучених Штатів.
Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі заявив, якщо підтримка від США не надійде упродовж місяця чи двох, Росія матиме ще більше територіальних здобутків як на сході, так і на півдні України.
Вона потрібна нам вже зараз. Я не буду спекулювати на темі, коли може бути пізно. В певному сенсі ми всі вже дуже і дуже запізнилися. Вони втратили місто Авдіївка у прямому сенсі через брак боєприпасів. Тому ця ситуація вже має неабиякий вплив на ситуацію на полі бою.
Сприяти ухваленню допомоги Україні закликали парламентарі двадцяти трьох країн світу та Європарламенту. Вони написали спільного листа до спікера Палати представників США Майка Джонсона. Рішення про виділення коштів для Києва назвали історичним.
Наші країни налаштовані й надалі нарощувати підтримку України та її сил оборони, вбачаючи у цьому значну інвестицію в нашу індивідуальну та колективну безпеку. Вісь зла має бути переможена, й усі винні мають бути притягнуті до відповідальності, що стане значним запобіжником від подальших конфліктів і поверне нашим народам відчуття керованості та безпеки. Зі спільного листа парламентарів до спікера Палати представників США Майка Джонсона.
Лист підписали і у Верховній Раді. Спікер парламенту Руслан Стефанчук закликав своїх колег з інших країн світу приєднатися до ініціативи.
Лист залишається відкритим до підписання й іншими спікерами парламентів, які бажають до нього долучитися. Я дуже розраховую, що наш голос і наш заклик почують у Конгресі США.
Законопроект про шістдесят мільярдів для України, який раніше схвалили в Сенаті, в Палаті представників під час найближчого розгляду ще може набрати необхідну кількість голосів. Про це говорять і демократи, і республіканці. Водночас існують і інші варіанти. Палата представників може запропонувати свою альтернативну версію пакету підтримки. Крім того, законодавці можуть проголосувати за допомогу Києву за спеціальною процедурою в обхід волі спікера. Для цього потрібно зібрати згоду двохсот вісімнадцяти конгресменів. І поки що для цього не вистачає усього чотирьох голосів. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.